Висока стеля в типовій квартирі – розкіш, яку зустріти можна не так вже й часто, і чим нижче стеля, тим більше він тисне, позбавляючи житловий простір повітря. Сьогодні розповімо про декілька хитрих способах і оптичних ілюзіях, які не тільки допоможуть приховати недолік приміщення, але і обіграти його, візуально збільшуючи висоту стель. 1 гра з тонами. Робіть вибір на користь світлих оттенків, вони допоможуть візуально збільшити простір. Пофарбуйте стелю в такий ж тон, як і самі стіни, а краще – в більш світлий. Противникам білосніжних поверхонь рекомендуємо вибирати холодні відтінки світлих тонів, сірого, зеленого, блакитного. Стеля в холодній колірній гамі буде підніматися вгору, а значить, приміщення почне здаватися просторіше. На яскраві сині стіни в поєднанні з сиро-блакитним стелею легкість і відчуття польоту гарантовані. 2. Універсальна вертикаль. Включіть в меню інтер'єра вертикальної лінії універсальний спосіб, який візуально збільшить висоту потолка. Вибирайте шпалери і штори з вузьким вертикальним малюнком, надто яскраве забарвлення буде зайвою. Світлі шпалери з вузькими різнокольоровими смужками приглушених тонів – ідеальне рішення для інтер'єру невеликої кімнати. Вертикальний малюнок буде доречний в якості акценту і допоможе зонувати кімнату. 3. Стираємо межі. Ще один варіант візуального збільшення висоти приміщення – фарбування стін або поклейка шпалер впритул до стелі. Спробуйте взагалі не використовувати плінтуса або бордюри. Вони крадуть дорогоцінні сантиметри висоти приміщення. Розумний компроміс – тонкий плінтус флет стін або дзеркальна смуга. 4. Хитрий хід. Збільшивши висоту стін, ви візуально підніміть стелю. Просто наклейте шпалери таким чином, щоб вони заходили на поверхню стелі. Домогтися такого ж ефекту можна і використовуючи фарбу. Тільки не варто надто захоплюватися змазуванням кордонів між стель стінами. Задійте не більше 30 см, а для маленької кімнати подібна техніка і зовсім табу. 5. Висота у відображенні. Матову фарбу відставте в дальній кут, глянцеве покриття – те, що потрібно для кімнати з невисокою стелею. У ньому буде відбиватися не тільки світло, але і дублюватися предмети меблів. Кімната буде здаватися більше і просторіше. 6. Легкість і простота. Громіздким, масивним і сильно виступаючим конструкціям не місце в маленькому приміщенні. Ліпнина або потолочний вентилятор обтяжать стелю і зроблять з комнати каморку. Рівна світла поверхня з хорошим освітленням буде куди доречніше. Замість об'ємної люстри виберіть більш акуратну і плоску модель, а встроєні світильники – самий виграшний варіант. 7. Максимум довжини. Штори також можуть допомогти здобути перемогу в боротьбі за висоту стелі. Максимально довга струмлива тканина зманить драпіруванням зіграє вам на руку.
Нехай штори досягають підлоги і навіть злегка його прикривають, уникнути перевантаження в кімнаті допоможуть світлі і неважкі тканини, органза, шовк, батист. Карниз лучше всього заховати під гіпсокартонною конструкцією або повісити під саму стелю. 8. Режим мінімум. Завдання додати зростання стелі. Відмовтеся від творчого безладу в кімнаті, мінімум предметів меблів і дрібних інтер'єрних аксесуарів дадуть більше повітря і простору в приміщенні. Складіть свої речі в шафу, подаровані сувеніри в комод і залиште на виду тільки найнеобхідніше. Мінімалізм стане паличкою-виручалочкою для кімнати з невисокою стелею. 9. Меблі в допомогу. Меблів також під силу скоригувати висоту приміщення. Діяти тут можна двома способами. Перший – вибирайте низькі та негабаритні меблі, в результаті ви уникнете захаращеності і зіграєте на контрасті високо-низько. У спальні поставте ліжко з невисоким узголів'ям, з боків маленькі тумбочки, а біля туалетного столика компактну банкетку. Другий варіант не менш вдалий – віддавати перевагу меблів, що дістає до самого потолка. Подібний високий стелаж або шафа не буде різати простір. Для кухні підійде світлий гарнітур, де верхні ящики повністю соприкасаються зі світлим стелею. Вони розчиняться в просторі і зроблять стелю вище. 10. Світло врятує. Грамотне освітлення – дизайнерський підхід на всі часи. З його допомогою будь-яке приміщення стане більше, світліше і просторіше. Візуально витягнути кімнату вгору допоможуть світильники, бра і торшери, світло яких буде спрямоване вгору. Не можна недооцінювати локальне освітлення, використовуйте точкові світильники і мініатюрні софіти, монтуйте по периметру кімнати в гіпсокартонний короб. Здасться, що стеля всередині поглиблюється і тим самим буде виглядати вище.